Вона хотіла щось там та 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 але не не чого пробачати. Емоційні гойдалки. Окей. Тун-тун-тун, тарарара, та-та-там, та-да-дам, білі дні, білі ночі ми з тобою, тамагочі злі краси, твої очі мене в серці, що лоскоче сірі дні, сірі ночі тягнуться, себе під. Так, ладно. Так, все, ніфіга себе, я ще даже встиг запустити, так що не геть поздно, не геть поздно. Але все одно пізно, пізно, пізно. Так. Там, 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 там. Здорово, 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 здорово. Парабарам, тарарарам, там, там, тарарарам. Так, все, можна заходити в цей PUBG. Оп, все. Всім добрий вечірочок, добрий вечір, хлопчики та дівчатка. Що там, старий? Та хоч би що, ти що, Ярослав, двері. Так, що там? Всім приветик, всім приветик. А Clash Royale коли? Братуха, не знаю, коли Clash Royale. У мене і так, я просто трошки пізніше додому попав, чим розчитував, то я трошки зараз стріма, ну хоч якихось часик двадцять дамо стрімчика. Так що я думаю, найс, найс. Зайди в PUBG, пожалуйста, братишка, ну зайди. Ладно. База пабга. Виключаємо режим польоту цей, включаємо. Робимо отак, робимо так і зараз йде. А джі ті ей коли в два часа ночі буде джі ті ей, більш за все. Я побачу, я побачу. Якщо мої типи будуть в джі ті ей, то я прям жорсткий газ в джі ті ей. Якщо моїх не буде, то, возможно, ще разок з вами зіграємо в... В, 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 зіграємо в PUBG. Секундочку, пацани, дівчата.
Отак ми зробимо секу. Отак. Ага. Туру-ту-тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ща. Ждіть, бо в мене щось не працює. Що це таке? Чому в мене не включається блюр? А, тю, блін. Я теж щось трошки попутав. Привіт, привіт. Ще ждіть, бо в мене щось з аккаунтом цим не так, як надо. Щас, секу. Отут не... А що це ж? Ага, все, базара нема. Секунду. Що в мене щось воно не це? Секунду, тут не видно нічого. Ні, тут особо не видно. Що у тебе з рукою? З народження то, братуха. Введіть пароль. Ща. Давайте так, сюди. Получить. Зараз я бігом все сделаю, щоб не було цих приколів. Бо в мене вийшло вчора за інтернетом. Так, хлопчики та дівчатка, хто хоче зараз зі мною ТДМ-ку, залітайте бігом до мене в ТГшку, в ТГшки беріть мою ай ді, кидайте мені приглас і прям з вами зараз жорсткий потужний газ, пацани, жорсткий потужний газ. Ну, може, ти мені прийдеш?
Можна я? Можна я?
Ще ждіть, я не на ту.
Можна я?
Бля, то ж ти, ні. Мене нема лобі. Я, я, я. Кидай, братуха, приглас. Щас, ждіть, мені треба підтвердити, що це я. У мене стандартна с- сенса, братух. Ща. Все, есть же. Так. Ой, не сюди. Все, есть же. Все, газ. Газ, газ, газ. Так, зараз я тут всіх, короче, чистю поки що. Я надіюсь, тут ніхто пер... Ой, не так. Давайте в пригласах. Тут нового нікого нема. Ігнорувати все. Хто захоче з нами зіграти, кине нам заново приглас. Всім васапчики, пацани, васап! Все, в мене нікого нема. Все, давайте. Хто хоче грати, залітаємо до мене в ТГшечку, в ТГшечки є айдішка. Просто, пацани і дівчатка. Жорсткий потужний газ. От тупо жорсткий потужний газ. Потому що, ну, без вас якось, ну, не чиноним. Без вас я не зможу зіграти з ТДМки, що сам з собою буду грати, ну це теж как будто би не работає. BUBOXER, ти мене відмітив, що, братуха? Так. Те, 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 те. Сделай богуна. Якого богуна тобі сделати? Сделайте богуна. Бігуна сделати. Мудрый, забаньте всех типов, кто не подписан на меня. Прямо все. Вот так треба, типа, чи ні? Ладно.
Стасян, здорово, здорово, братуха, здорово. Настя, не лягай спати в дванадцять часов, в дванадцять часов ми должны поговорити. У мене такі вайбики. А ти в метрошку гуляєш? Ні, я не гуляю в метрошку. Ща, подожди. Я і так спішив до вас. Ти що, ти що? Прям такі в мене вайби. Що там як? Пацани і дівчата, що ви хочете вообще зі мною? Е, приглашають на совместный эфир, мене хтось приглашає на совместный. А ну давайте попробуем. А почему бы и нет? Принять.
Какой-то.
Що там, що там?
Понятно.
Що там, маленька? Що там?
Алло.
Алло. Мене чути?
Алло.
Алло, мене чути?
Да.
Що там?
Да.
Що там? Ти щось хотіла?
Та не, просто.
Та не просто.
Добавляю.
Я поняв тебе. Ну ладно, ми тоді, значить, далі побігли.
Ага, давай, пока.
А як тебе отклонить тут? Мать, це можна батлитися і грати в PUBG. Давай, братиха, ригай. Погнали в ТДМ, погнали, братуха. Всім васапчики, васапчики, васапчики. Ну давайте, часик двадцять ми з вами будемо, типа, ну, точно десь, я думаю. Потім далі світ, оце вся движуха. Ну я постараюсь. Заціни скін. Давай вже в ТДМ-ки в лобі заціним. Так, ща, я хочу роботи. Що роботи? Так, а в мене там нічого нема, що я можу поставити? Бля, у мене тут скільки всякого кіпіша щас. Йобаний світ. Пох, ща. Все, там нічого не видно. Ніхто нічого не бачив. Тихо будьте. Розказуйте, як ваш деньок пройшов, пацани, дівчатка. Розказуйте, що ви, як ви, як ваше настроєння, серцебиение, головокружение, це все движення. Ну що, зараз будемо жорстко доказувати, що ми цими губами ну не, тюк, не тільки піздіть можемо, а ще ще й розмотувати ТДМ. Я дуже давно проти цього типа не грав, я вже не помню, хто виграє, помниш? Я хала, конечно, братишка, помню. Васапчик, привітики, привітики, привітики. Так. Так. Як вам така вебка? Що за хвороба? Та яка разниця, братуха, ми граємо в пабг. Як вам так вебка? Звідси, типа, ну ось ж видно тепер оці всі приколи, як ми граємо, бля. Можна я? Хто хоче зі мною зіграти, пацани, дівчатка, залітаємо до мене в телеграм, в телеграмчику в закрепі є моя I D, кидайте мені приглас, і, конечно, можна всім зіграти. Все, жорсткий газ. Я вже не помню. Покажи свой скилл, давай, давай, скилл тебе показать, бля, давай тебе покажем, ну не только скилл, братишка, мы все покажем.
Показуємо скіл чи ні? Приветик, приветик, Саня, приветик всім васапчики, пацани, дівчатка, всім вітанечка мої найщиріші. Лендик, помниш мене? Помню, привет, конечно. Вибачте, що сьогодні так пізно, але ну так, так получилось. Ай-яй-яй, снайпнули в полете, именно красиво, бля. Это же великий BUBOXER, не? Отак можемо робити чи ні? Чи ми ще не заслужили, щоб, типа, ну так себе називати? А ну, пацани. А ну, заслужили, можемо вже так казати, типа, великий BUBOXER, чи ще поки, ну, не доросли? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, аж труси злетіли, курва. Всім вітанечка. Модери, забаньте по-братськи типов, які не підписані, пожалуйста. Або даже не надо банить. От просто, пацани, дівчатка, от просто по максимуму підписочку, пожалуйста, от тако, просто по максимуму підписку оформіть. І все, мені буде цього достаточно. Привіт, привіт, ну, куряче так. Та і що, братішка, ти що, мені не, не дихати чи що? Ой-ой-ой. Привіт. Я кинув дер, базара нема, базара нема. Базара нет, она вам всем фотки лайкает. Ну и будто я. Типа так, да? Дякую за подарунок, я перший кинув. Побачимо, хто перший кинув. Там, хоч слава Богу, що в PUBG є таймер, хто мені коли кинув. Так що все найс. Щось він. Помниш, що то. Що типа уні... Помниш, що типа уні... Приветик, приветик, приветик всім. Якого типа унизив? Всім вітайки, пацани та дівчатка. шістдесят людей, всім what's up, пацани? What's up, my boy? Що там, братуха, временный? Що там, братуха, що там, що там, що там, що там? Один на один на ЮЦ. Ні, на ЮЦ не граю, братуха. Хоч зі мною зіграти один на один, заходь до мене в TELEGRAM канал, в телеграмі в закрепі є моя I D.
Ні-ні-ні.
Що, що, що?
Я буду вам регати, добро?
Все, базара нема, все, у нас є людина, яка регає. То все, братуха, що, ми виходимо тоді?
Давай.
Все, базара нема.
Граємо, конечно, поіграємо. О, у мене на сім днів теж є, якщо що. Так. Два приглосика є же. Перша людина кинув Б Пайтік. Пайтік тут чи не тут? Пайтік тут чи не тут? Н один в одинадцять лет. Легенда, братишка. Спасибо тобі за підписку. Отакі типи, в кого такі нікнейми, ну самі потужні, самі легендарні типи. Ну, типа, з лучшим скілом я ще типов не видел. О, тут базара нема, тут прям. Гости граємо. Хто хоче зі мною зіграти, пацани, залітайте до мене в телегу, в телегі, в закрепі є моя I D. Очередь я, да, я. Так, братуха, давай нам регнуть, чи ти будеш сам регати? Хочеш подарок? Який? Братишка, делай що.
М, Ну, у мене є, у мене є лобі, але я не вмію регати.
Ну все, кинь йому просто в приголос, друзья, він давай.
Я вам регну.
У мене на місці. Спасибо, спасибо величезне за те, що ви вступили в мою команду. Спасибо. Від щирого серця. Дякую вам, пацани. У тебе є дівчина? М, Да, да, Настюха ось в чаті сидить, це моя девушка, да.
Все, газ. Да.
Шутка. Неправда. Я ж сказав, що шутка, шутка. Не, ну вона хоче, поняла, я такий поки що не. Шутка. Так, давайте. I D покажи, я кину. I D в TELEGRAM-каналі в закрепі. Що ти мелиш? Та я шучу. Та Києва нема, все нормально. Ти холостяк? Да. І мамини щоки красні. Майже. Ха! Кайф, не. Один на один. Пацани, дівчатка, хто хоче один на один, залітайте до мене в TELEGRAM-канал, в телеграмі в закрепі є моя I D. Кидайте мені пригласик і полетіли з вами грати. Нема питань, нема питань. Модери, забаньте всіх типов, які не підписані по-братськи. Тупо всіх. Давайте, катки по п'ять минут, щоб я з вами трошки більше поіграв, тому що світ до дванадцяти, ще часик. Друге, що сталося з тобою? З народження тебе, братух. Можна один на один, можна. Хто хоче один на один, заходьте до мене в Т Г, в ТГшки, в закрепі є моя I D. Кидайте мені, пацани, дівчатка, пригласик і з вами зіграємо з усіма. Пацани, давайте по-братськи шістнадцять к лай... ой, шістнадцять к підписників забабахаємо. Давайте, давайте по-братськи. Просто всі підписочку максимально. Ну, пацан, ну давай речі. Ти черга ще... Ні, п'ять два.
Ну в чому прикол оце так кидати приглас і не грати? Ніфіга він мене жи. Чого лицом граєш, бо по-другому не можу, братух. Давай, пацан, ну ще время нема. Що з рукою? Не работає, братишка.
Світами.
В смысле света нема? Офигеть, не стало світла в одинадцять. Ждіть, я графіка чекну. Зараз я пропаду. Вау. Ща. Я манав. Ждіть. А що в мене тепер по графіку? Ща. Це типа зараз на час ви... Чи що? Ніфіга я не понял. А, да, за... Вау. Вау. Ну ж, все, мені треба офати стрім.
Ні, вдруг інтернет буде.
Не буде інтернету без світла.
Е, Ще не виходьте з стріму, може, ще буде інтернет.
Уже, походу, не стало, да? А, ні, є. Хорош. Так норм. Що так норм? Та в чому норм, братуха? М, Стрім поки не потухне.
Може, у нього світ не виключить.
Потухне, в мене Wi-Fi отрубається. У мене типа на екофлошки работає, світла вже не стало. У мене то комп на екофлошки работає, але провайдер у мене гамно, яке типа не, ну, не проводить акуми. Вау, я дуже радий. Спасибо вам величезне, ДТЕК. Куріль, що сталося з рукою з народження так, Льош? Хорош, хорош. Да, конечно, у мене ж мінус настроєння стало. Я думав, пострімимо зараз з вами так класно. Але наші сусіди по странам рішили по-другому.
Ну нічого, ще трошки посидим, там буде видно. Може, не потухне в натурі зараз Wi-Fi. Мало ли.
Ні, може, там просто грати.
Метро граєш? Ні, не граю. Пацани, давайте всі по-братськи підписочку тоді, я не знаю, щоб ми не тірялися. На ТГшку зайдіть всі, і тоді у нас буде жорсткий газ. І онлайн такий хороший, боїться світ, все нам руїна. Пери, пери, Дімон. Хто на задньому фоні, брат?
Всім привіт.
Ну що, усім вітайки, та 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 в тебе є родина, ну да. Дякую за підписочку. Алло, как дела? Дела отлично, Димон, братуха, як в тебе?